Сьогодні відбулося перше підготовче засідання у справі про створення терористичної групи чи терористичної організації, у якій обвинувачують Петра Порошенка, Віктора Медведчука та регіонального депутата Віталія Котляра. П'ятий президент України приїхав до Шевченківського суду у супроводі кількох охоронців і великої кількості адвокатів. Через блокпост на вході пройшов без перевірки, документи не показував, а лише вітався із охороною. Підтримати голову партії ЄС прийшли троє народних депутатів. Загалом засідання тривало майже годину. Адвокати Порошенка просили суд розглядати справу колегіально, тоді як захисники другого обвинувачуваного Віктора Медведчука заявили, що їх підзахисного нібито не повідомляли про судове засідання. Відповідно, просили суддю Міхеєву з'ясувати місце знаходження їх підзахисного і повторно відправити повістку в суд. Суддя клопотання учасників задовільнила. Відповідно, надалі справу розглядатиме колегія із трьох суддів, а Медведчука повторно викликатимуть на наступні засідання. Вже після завершення суду Петро Олексійович вийшов до судової трибуни і звинуватив владу у політичних переслідуваннях, а прокурорів назвав дезертирами.
Де були ці олухи 24-25 лютого? Здриснули з Києва, дезертували і сиділи в котлах Мукачева, Львова і Хмельницького, знищуючи і палючи справи. Вони зрадники. У них державна зрада і дезертирство. А я зі своєю командою зі зброєю в руках боронив Київ.